Виклики війни та проблеми у діяльності, як і дев'ять років тому, так у дві тисячі двадцять другому українські волонтери встали на підтримку захисників. Попри прагнення допомагати, у їх діяльності є чимало перешкод. Обговорити, знайти вирішення та поділитися своїм досвідом – саме для цього представники громадської організації «Можу» і організували саміт «ВЗАЄМОДІЯ волонтерів. Опора З С У».
Я вважаю, що саме основне, що сьогодні хоче донести цей форум, цей саміт, це здатність все ж таки українців всьому світу показати, що ми вміємо об'єднуватися. Я про це багато разів говорю, що не треба об'єднуватися тільки коли горе. Давайте будемо об'єднуватися, коли в нас буде радість. Давайте будемо об'єднуватися навколо тих проєктів, які дійсно е, Україну зроблять найуспішнішою країною світу.
Усі виклики волонтери сприймають гідно та долають з високо піднятою головою. На плечі цих людей впало чимало обов'язків, які за великим рахунком має виконувати влада. Та волонтери продовжують допомагати і для закриття більшої кількості запитів від військових об'єднують свої сили.
Це надзвичайно важливий формат, я вважаю. Чому? Тому що тут є можливість, в принципі, і волонтерам висловити свої позиції, і народні депутати мають можливість почути, і представники влади, і, і через діалог народжується той шлях, яким маємо рухатися. І сьогодні те, що я вже побачив в першій частині, велика кількість питань, які піднімалися, виключно проблема, що немає координації і розуміння, тому що більшість питань вже давно зняті на законодавчому рівні, вже вирішені і можуть бути, скажімо так, в нагоді в роботі волонтерів. Тому просто питання координації і обміну інформацією – це перше. Друге, те, що волонтери сьогодні – це рушійна сила українського суспільства, ну це без перебільшення так і є. І чим швидше ми зможемо налагодити комунікацію між собою всі гілки і влади, і представників суспільства, громадськості, тим буде ефективніша наша робота. Ну а ціль у нас одна – це перемога і повернення якомога швидше до нормального, здорового життя.
Під час дискусій волонтери дізналися про можливості, завдяки яким можна отримати додатковий ресурс – грантові кошти, також відомі як гранти швидкої підтримки. Гранти бувають у вигляді обміну товарами, технологіями та зараз для України важливі саме економічні гранти.
Темі, які зараз популярні, це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Розмір грантів, він теж може коливатися, абсолютно різний може бути. Це може бути тисяча доларів, може бути двадцять п'ять тисяч. Єдині правила для всіх фондів і для всіх грантів однакові. Це ви маєте написати проектну заявку, вона може бути проста або складна. І дякуємо міжнародним благодійним організаціям і фондам за те, що вони спростили зараз процедури подачі.
Обговорили волонтери і питання повернення підвищених виплат військовим, користування системою «Шлях». Важливим також стало питання роботи української митниці, з якою виникає чи не найбільше труднощів.
Проблема номер один – наша митниця.
Це проблема номер два. Наша прикордонна служба, так, на превеликий жаль. Безумовно, ці проблеми потрібно вирішувати. Влада відреагувала. Ви чули, що нещодавно змінили все керівництво митної служби і керівника, і заступників.
Волонтерський рух в Україні – унікальне явище. Світ захоплюється нашою здатністю допомагати, підтримувати, ділитися. Їх підтримка і у дві тисячі чотирнадцятому, і у дві тисячі двадцять другому роках стала важливим фактором у забезпеченні українського війська.
Ми чекаємо переможну весну. Ми чекаємо, що це вже е, останній наш крок в боротьбі, боротьбі нашої України за її незалежність. Е, це той шлях, який ми більше трьохсот років проходимо. І, як сказав Залужний, да, що ми не залишимо це питання нашим дітям, ми повинні вирішити його зараз.
Отож говорили про виклики війни, проблеми волонтерської діяльності, взаємодію з владою і, звісно, про відбудову України. Наголошували, волонтери готові до постійних викликів. Вони вкотре доводять, неможливого не існує.